Почесних краєзнавців побільшало у Смілі. Четвертою серед містян таке звання отримала Світлана Остапова. Більше про її діяльність знають колеги з телестудії «Тясмин».
Свідоцтво про присвоєння цієї відзнаки вручили Світлані Володимирівні на урочистому зібранні у комунальному підприємстві «Медіа-центр». Почесну місію виконав голова міського краєзнавчого товариства «Тясмин» Володимир Нікіфоров.
Її здобутки загальновідомі. Книги «Сміла рідне місто моє», «Сміла в обличчях», «Сміла козацька» тощо. Слід сказати, що зараз у нашому колективі в краєзнавчому товаристві дев'ять членів. Світлана Володимирівна багато зробила і як літописець самої гімназії.
Світлана Остапова – краєзнавиця, освітянка, журналістка, багато років працює у гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. У колективі своєю колегою пишаються, кажуть, що працювати з такою талановитою та невгамовною наставницею молоді за честь.
Талановита, творча, працьовита, відповідальна людина, яка завжди знає, чого треба досягти для суспільства, для держави, для закладу освіти, для міста Сміли обов'язково. І це все про нашу любиму, неповторну, ініціативну, творчу до безкінечності Світлану Володимирівну Остапову.
Прийшли привітати Світлану Володимирівну представники міської влади, гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, краєзнавчого музею, дитячої книгозбірні, комунального підприємства «Медіа-центр», телерадіомовної студії «Тясмин», газети «Сміла», інші колеги по творчій та краєзнавчій діяльності, а також члени родини. Світлана Остапова відома як автор, упорядник та дизайнер презентаційно-краєзнавчих видань про Смілу, має вагомі здобутки у розвитку шкільного краєзнавства. Високу відзнаку заслужила своєю багаторічною, плідною, пошуково-дослідницькою та презентаційно-просвітницькою діяльністю.
І разом з вихованцями ми видаємо вже двадцять сім років газету «Дзвоник», де е, друкуються краєзнавчі матеріали. Зараз е, нашою фішкою є випуск краєзнавчих фільмів про видатних особистостей, про вулиці рідного міста, е, якісь інші дослідження. Ну, це як візуалізація історії рідного краю.
Світлана Остапова четверта серед смілян стала почесним краєзнавцем України. Першим у Смілі удостоєний такого звання міський голова Сміли тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто восьмого років Олександр Котькало. Згодом таку нагороду отримав Володимир Нікіфоров, торік Юлія Харченко. Нагадаємо, звання «Почесний краєзнавець України» – це найвища персональна відзнака Національної спілки краєзнавців України.